Всім привіт! Ви на каналі Мій щоденник життя, як воно є. У нас вже похолодало, і так відчутно похолодало. Вже в курточки, без курточки не будеш на дворі. Але нема дощу. Це дуже добре, бо якби був мороз і дощ, то зранку би підтягувало морозом вологу, і під ногами некомфортно, волого, нічого робити не будеш. А так, ну, холодно, але нічого страшного, це ж весна, ще причому рання весна. Така погода має бути. Вже ніби так сади ми позагромажали, але бачу по Ютубу, по блогерах, які займаються клубнікою, вже почали клубніку зачищати. У нас є два рядочки клубніки, яку ми висаджували під агроволокно, там між малиною, і з літа вона була дуже в бурані. Не знаю причина. Ну, знаю причину. Мене запустила я її через те, що через брак часу. Златик був малесенький, малини було багато, потрібно було вибирати малину. В тому році був тонаж найбільший, напевно, серед тих всіх урожаїв, які в нас були. То й не встигали. І так виходить, одне робиш, а друге запускаєш. І клубніка була вся в буряні. І зараз, вчора я один рядочок прийшла, і зараз іду е, другий зачищати. Буду вже пробувати доводити її до порядку. Ну так, ніби такої нагальної роботи немає, то йду буду гратися в клубніці. Кому цікаво, залишайтеся з нами. Хто може вже клубніку вже довів до ладу, давайте поради, як впоратися з буряном в тій клубніці, як, як ви її доглядаєте, як ви її тримаєте в порядку. Це буде цікаво і буде повчально для мене.
Хочу показати зараз вам результат проробленої роботи над клубнікою. Вже її почистила. Вона чистенька, без всяких пошкоджених листочків. І встелена, тут у нас вона посаджена між малиною, оце осіння, а отут от галява і між клубнікою і малиною рядком. І ми вирішили цього року попробувати встелити горіховим листям. Буде експеримент. Побачимо, що з цього вийде. Горіхове листя, і миші його бояться. І якщо його перемульчувати, то воно як добриво буде служити. І побачимо, як буде буран після, ну, після того, як ми встелили, пройде дощики зараз весняною, чи зможе пробитися буран між нього. Бо в тому році в нас було встелено отак от соломою, там далі видно. Ми цього року переїдами худоба не з'їдала і встелили також частину, бо там вверху от у нас теж горіхове листя встелене, а тут одна частинка встелена переїдами. То ми подивимося, що, що краще буде слугувати як шар для того, щоб не проріс буран. І побачимо по, по, по вже по літі, я скажу, чи експеримент вдався, чи ні. Можливо, хтось робив так само, встеляв листям. Пишіть в коментарях. А ми отак от попробували цього року. Будемо бачити, який з цього буде результат. Бачите, отак то з двох сторін стелили. І будемо дивитися за цим. У нас вже вечір. Маю час для приготування чогось, бо Златика положила спати. Ми сьогодні були в лікарні, проходили УЗІ сердечко, йому робили планово. Йому вже річок виповнився. І е, ну, педіатр призначила нам УЗІ серця. Він сьогодні зморився, стомився, трошки погуляв з хлопчиками на дворі і лягся спати. Зараз у нас вісім годин вечора і влягся спати. І цей час можна щось приготувати. Сьогодні я хотіла би приготувати плавлений сир типу янтар, який ну, хлопчикам сподобався. Казав, що Ілюшик в основному любить його, то каже, що не відрізняється від купленого. Але він З домашніх інгредієнтів. Ну, масло у нас не домашнє, бо зараз молоко на продаж залишається більше. Для себе мало, вона менше молока дає, тому ми зараз не це, менше збираємо сметани, лишається і нема з чого бити масло. А так ми виготовляли в домашніх умовах масло. Можливо, і буде в якомусь наступному відео з домашньої сметани масло. Але сьогодні я хочу приготувати саме плавлений сирок. Для цього нам потрібно, зараз я покажу, які інгредієнти, я вже підготувала. Для приготування плавленого сиру нам треба сир домашніх, домашній. Я не знаю, як, як вийде з купленого, бо того, що він має плавитися, він має бути певної вологості. Я не знаю, наскільки він, мені здається, що куплений сир, він суховатий. Але я думаю, що це можна буде виправити за допомогою молока. Я не пробувала, чесно. Тільки готую свого домашнього сиру, який я відігріваю сама. І, ну, такий от. В мене тут сир домашній, сода, приправа будь-яку ви хочете. Я використовую мівіна, або грибна мівіна, або куряча, це вже як ви хочете, або можна просто замінити сіль, хто не хоче цей, якийсь смак. Далі яйце куряче два штуки і масло сто грам. У мене тут кілограм сиру. Можна поділити порцію пополам. І в кінці я хочу теж додати е, кріп. То буде з трошечки кольоровий, <laughs> як то кажуть. Тому приступаємо. Зараз я покажу всю процедуру, як я буду робити його.
Після того, як я збила весь сир до однорідності, всіма інгредієнтами він помішався, отакої маслянистої. Ось так. Зараз я, тим часом, поки я сир збивала блендером, у мене там стоїть вода для того, щоб сир топити на паровій бані. Можна топити в каструлі, просто на відкритому вогні, але я боюся, ну, в мене, бачите, каструля такого плану. Є зараз мальовані каструлі з товстим дном, то я думаю, що можна і так топити. Воно не пригорить, ви постійно будете помішувати. Але я переживаю, не хочу зіпсувати, тому я буду варити його на паровій бані. Ось так от вже кипить каструлька, я опускаю сюди каструльку з сиром і починаємо по чуть-чуть помішувати. Ну, зараз почне топитися. Вже дивіться, бачите, опустила в каструлю гарячим водою, і він вже починає підтоплюватися. І так протягом п'ятнадцяти хвилин десь приблизно, зараз я засічу час, я ніколи не засікала, зараз я засічу час і скажу точно, скільки в мене пішло на приготування. Пройшло двадцять п'ять хвилин у мене. Ось такої консистенції він. Зараз я буду його розливати по підготовлених мною формочках.
Розлила я вже по формочках. Отакої він зараз має консистенції. Зараз я буду робити смак. Одна формочка у мене буде з кропом. Я знаю, що Дамірчик не буде їсти з кропом, то тому я одну роблю з кропом, другу роблю без кропу, щоб він теж куштував його їв. Отак от. Другу роблю. Тут таке в мене є сушена морковка, петрушечка сушена, перчик сушений. От так от. Добавляю в другу. А третя буде просто сирок. Не буду нічого додавати. Перемішали. Так от. Гарно вимішати, щоб рівномірно воно застигало. Бажано його залишити в холодильнику на цілу ніч, щоб він застиг, можна було його добре розмащувати на хліб. Але я знаю, що мої зараз вже будуть через годинку та його мастити. Дуже смачно мені подобається з грибною приправою. Але сьогодні в мене її, як виявилось, нема. То в мене звичайна приправа. Її можна робити із копченими ковбасками. Цей сирок додати. От на цьому етапі, коли вже розлили по формочках, чи якщо ви хочете її повністю робити з цим, то можна зразу кришити копчені ковбаски. Воно, коли сир гарячий, він дасть весь смак сирові і буде дуже-дуже смачно. З паприкою, знаю, роблять. А це просто звичайний буде сирок, отак от. З тими приправами, з тими спеціями, які є. Все. Я, якщо, якщо до ранку я не забуду і знімлю, який він буде мати вигляд, коли він застигне, то я обов'язково покажу, якщо не забуду. Але думаю, що ви повірите. Отакі от три коробочки. Це з кілограма сиру, з цих інгредієнтів. Ця коробочка має, бо це в мене коробочка з макової начинки, п'ятсот грам. Отут от. То считайте, що дуже хорошо виходить з кілограма сиру. Отаких от три коробочки по п'ятсот грам виходить. Я думаю, що це і смачніше, і корисніше, як куплений сир.
То тому е, рецепт я залишу під відео, а ви робіть, смакуйте і насолоджуйтесь. Вже на ранок сир простояв цілу ніч в холодильнику. Звичайний холодильник. Ось так от виглядає. Видно, не видно, не знаю. Ну, так от він виглядає. Зараз я покажу, як він маститься на хлібчик. Бачите, отака от консистенція. Як янтар. Отак. Розмащується хорошо, він не стікає. Це просто сир в мене з приправою. Бо з кропом вже нема, <laughs> вже з'їли. Ось такий от сирок. Всім дякуємо за перегляди. Хто сьогодні був з нами на нашому каналі, хто передивився наші відео, хто не забувся підписатися, кому сподобалося. Всім хочемо подякувати, побажати мирного дня, вечора. Хто коли дивиться нас, ранку. Будьте здорові, щасливі і головне, будьте в безпеці. Зараз в нашій країні це дуже-дуже актуально. Будьте в безпеці, не ігноруйте повітряні тривоги. Дякуємо і до побачення, і до зустрічі в наступних відео.